Діти, сьогодні ми вирушаємо з вами до зимового лісу. А хто живе в лісі? Правильно, звірі, птахи. Як називають звірів, які живуть у лісі? Правильно, дикі. Ось послухайте казку про зайців-хазяйців, які живуть у цьому лісі. У старому лісі жили були заєць Коська, зайчиха Тоська, та було у них двоє маленьких зайченят – донька Білявка та синочок Пухнастик. А сусідами родини були їжак, ведмідь, бобер та білочка. Вони із зайцями жили дружно, допомагали один одному, але у родини зайців не було затишного і міцного житла. Жили вони в маленькій хатинці з гілок. Коли приходила осінь, здіймався сильний вітер та лив холодний дощ. У домівці стало холодно та вогко, а взимку хатинку заносило снігом. Вона стояла на галявині, і її було видно з усіх боків і птахам, і звірам. Діти, зі скількох зайців складається родина? Скільки дітей у зайців? Так, двоє. Як звали зайченят? Білявка та Пухнастик. Жили вони дружненько, мали хату хоч стареньку, але чисту і тепленьку, та от сильний вітрюган їхню хату зруйнував. Діти, що ж їм всім робити? Правильно, потрібно відремонтувати стару або побудувати нову хату, попроситись до когось на зиму. Гарні ваші поради, але хочуть зайці мати своє житло, щоб воно було міцне, гарне, тепле, і щоб великі звірі їх не знайшли. Діти, а кого бояться звірі? Так, вовка, лисичку. Довго думали зайці і вирішили побудувати хатинку кам'яну. Ведмідь приніс багато каміння, їжак наносив багато листя для підстилки у будиночку. Білочка допомогла піднімати матеріал вгору та прикрашати кімнату. Ось так дружно звірі разом побудували гарний міцний будиночок для зайців. Бо дружба родиться в біді, а гартується в труді. Кожна людина, кожна тварина на землі має право на власне житло. А зайці ж живуть да поживають. З сусідами лад мають і здоров'я всім бажають.